Добрий день, мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital, і, як обіцяв, сьогодні у нас буде стейкінг монети ORDER. Будемо ми це робити на криптобіржі Bybit, і у нас, як правило, як завжди, класично є три пули. Пул на саму монету ORDER, на монету MNT та на сам Tether. Отож, стейкати саму монету ORDER, якщо у вас її немає, тобто зараз біжати на спотовий ринок і купувати, я би не дуже сильно рекомендував, тому що це, в принципі, та сама монета L2 рівня і нічого особливого в неї я не знайшов. Зібрали ми тут, скажімо так, майже 35 мільйонів доларів, в принципі, це є не найгірший результат. Загальний обсяг у нас 1 мільярд, випущено на даний момент 17,4% від загального обороту. Тому, в принципі, середньостатистична класична монета, ну, скажімо так, та є якийсь дуже серйозний китайський інвестор, тобто це вже, скажімо так, дзвіночок, бо китайці можуть читерити і так далі. З таких крутих інвесторів це є Crypto.com, Jump Crypto, Pantera Capital, Dragonfly, так, OKX так само. Ну, коротше кажучи, є і відомі, є мені і не дуже, там MEXC той самий. Тобто, коротше кажучи, є народ, який це все діло купував, але по яких цінах це все діло було куплено, коли будуть проходити розлоки, в принципі, нічого, навіть бачите, vesting у нас є кнопочка закрита, коли, що, як, абсолютно невідомо, по якій ціні, ну, видно, що зібрано які суми, але по якій ціні це все було куплено, коротше кажучи, непонятно. Єдине, що я зараз можу побачити, це те, що монета значить, залістилась за ціною 2 цента і в моменті досягла піку майже 25 центів. Тобто це, грубо, там 10-15, зараз це 10 іксів, було 15 іксів, скажімо так, це вже є немало. І я впевнений, що цю всю історію вкатають як мінімум до 10 центів, тому зараз біжати на спотовий ринок і її купувати, щоб застейкати під такий класний відсоток, я абсолютно не бачу ніякого сенсу. Це, скоріш за все, роблять ті люди, які купували її на ранній стадії, зараз отримали AirDrop і ще побіжали, як то кажуть, достейкати те, що в них є. Тому я роблю класично, переходжу у криптопозики, відповідно в розділ фінанси, криптопозики. Я вже, в принципі, підготував свою монету Solana для того, щоб здійснити таку фінансову маніпуляцію. Так, буду я позичати монету MNT, так, і відповідно давати в заставу свою Solana. Так, мою Solana. Єдине, що не забувайте, що крипторинок зараз на даний момент падає. Як ми бачимо, біткоін, так, скажімо так, суттєво коректується, в принципі, згідно мого прогнозу. Хоча тут ще, в принципі, лишилося трішки, але це не означає, що він зупиниться на відмітці 62 тисячі, може піти нижче і таким чином може засмоктати цю всю історію нижче, нижче і ще нижче. Тому по класиці жанру я не буду використовувати всі монети. В мене є достатньо Solana для того, щоб там грубо тих 24,5 монети зараз віддати в заставу і отримати 5000 MNT, які, в принципі, мені для даної двіжухи потрібні. Як бачимо, відсоток зараз становить досить багато, 15,39. І давайте ми перейдемо ще в розділ сам Launchpool, подивимося, які є ROI по М-монеті MNT.
Так, ROI є 60, ну там менше, перепрошую, 52%, мінус 15, це я зароблю грубо 37%. Ну, скажімо так, чому би ні, якщо є можливість отримати хоч якихось там 10, 15, 20 доларів, такою можливістю, я вважаю, потрібно користуватись. Тому отримую позику. Все класично, нічого не міняючи. Єдине, що я зараз зроблю, я одразу, не відходячи від каси, добавлю суму застави всі монети, які в мене є. Тобто ще грубо там 4 монети докину, щоб мій LTV був чим понижче, щоб я там не просипався вночі в судомі і не скажімо так, докидував монети. Краще я одразу закину, щоб був менший LTV і спокійніше собі спав. Так, монета MNT в мене вже є, тепер мені ще потрібно, давайте ми перейдемо в Launchpool, подивимося, скільки мені бракує тезеру. Так, мені бракує ще 381 тезер. Давайте зараз я ще щось поміняю. Так, отримати позику. Так, мені треба 300, грубо 82 тезера. Так, і буду я лишати в заставу. В мене там, здається, є Cardano. ADA. Так, 382. І цю всю історію, а от бачите, на ADA, з ADA на Tether більш кращий курс 7.31, що, в принципі, скажімо так, більш адекватніше. Ну, але зараз, як то кажуть, я не буду там ганятися за копійками, мене, в принципі, ця вся історія влаштовує. Єдине, що, як завжди, зараз просто добавлю ще там, нехай там з 500 ADA, для того, щоб зменшити свій LTV, щоб, знову ж таки, я вночі не просипався в судомах і цю всю історію не перевіряв і так далі, і так далі, і все в тому дусі. Так, одразу перекину ті монети, які мені дали, так, через позику вони впадають на єдиний торговий аккаунт, мені потрібно цю всю історію стейкати з аккаунту фінансування. Тепер мені є достатньо, я маю саме рівно 2000 тезеру, які я вже стейкаю. Так, і тепер стейкаю саму монету MNT, тільки знову ж таки мені потрібно її переказати, тому що впала вона мені на торговий аккаунт і переказую її на фінансування, і вже відповідно з рахунку фінансування починаю цю всю історію стейкати. Обираю максимум в 5000 монет, підтвердити і погнали. Все. В принципі, все просто, нічого не міняється. Єдине, що рекомендую вам слідкувати за своїм LTV, що він не був більше, ніж 80, тому що коли 80, перепрошую, 85 або 90, я точно не пам'ятаю, наступає ліквідація, і це буде, скажімо так, не зовсім приємно, тому що фактично ви продасте свою монету, яку ви дали під заставу, отримаєте там Tether чи MNT за супер невигідним курсом. Тому за цим слідкуйте. А також не забувайте, що на криптобіржі OKX є можливість, те, що я показував, перейти в зараз я вам покажу, монету DOGS отримати, так, де вона там в мене є, мої кампанії. Заробляйте DOGS, переглянути кампанію, там все дуже просто, як божий день. Просто натискаєте кнопку «Приєднатися», поповняєте свій рахунок на 100 доларів і більше там у токенах DOGS або іншими активами, і робите торговий оборот. Що таке торговий оборот? Це просто банально там відкрити, купити на 51 долар і продати на 51 долар. Нічого складного. До речі, в мене так само є відкрита кампанія там, де копі-трейдинг. Так, центр кампанії це на Matrix, якщо я не помиляюся. Угу. Я, в принципі, вже все зробив, все, що було потрібно. Я, значить, поповнив рахунок, вніс депозит, приєднався, і мені потрібно лише торганути. Тобто мені потрібно 251 долар купити монети Matrix і, відповідно, одразу її закрити. Ця вся історія буде працювати до, по-моєму, 31 та до 31 серпня. Тому ті, хто сидить на копітрейді, якщо хочете, просто приєднайтесь і просто поповніть свій рахунок. Я 31-го, відповідно, точніше 30-го я здійсню операцію куплі-продажу, і таким чином ми зможемо з вами отримати по 5 макс. 5 макс на хвилиночку, це там, здається, 30 центів, так, множимо на 5, це 1,5 долара. Ну, скажімо так, заплатимо ми там за комісію центів 20-30, а 1 долар все рівно отримаємо. Ну, це мелоч, але все рівно, як то кажуть, приємно. Тому я вам всім дякую за увагу, бажаю вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі, па-па.